Вскрила ще одну головочку, в розсолі помила, зараз буду її обсушувати. Не знаю, я в шоці, звісно. Не витримують ні холодильники, ні сири. Така спека неймовірна, що течуть, течуть реально сири. З них виділяється ото, ну як вам правильно пояснити, така, знаєте, рідина, як, як сок. А коли починає він виділятися, тоді ж швидше починає зростати, з'являтися в куточках отам пліснява. І що стала передивлятися, то там десь в одному куточку щось мені не подобається, то там. В ітогі за три тижні лікарняного майже всі сири, ну не, не всі, звісно, це я трішечки перебільшила, ну майже всі, потрібно перевакуумувати. Не знаю, прийняла сьогодні рішення, що все. Більше я отак наварювати сирів повен холодильник не буду. Ех, хочу, коли Вова буде вдома, зварити партію мармура. Це хочу, щоб був, бо одній його важко варити. І варитиму тепер тільки під замовлення. От у мене є на вересень замовлено два халумі. Ну, халумі то я можу варити і більше, тому що його можна заморозити. Далі, на октябрь, на жовтень, там у мене величеньке замовлення. Там у мене три головки мілки, три головки бомонда. До речі, дві головки мармура, так що мармур варити треба. Качота лаванда одна головка, міхеївський головка. А далі пішли брі і сулугуні, паличка, головка. От оце поварю і то я його не буду зараз варити. Я розумію, що якщо його зварити зараз, то на жовтень було б смак був би б краще, бо сири ці замовлення, це все, воно було б смачніше. Але я ж кажу, що така спека, коли в хаті тридцять градусів, це при тому, що нічого взагалі не вмикається, ні духовка, ні плита. Ми, як ото, та ми останні дні стараємося жити на подножному кормі. Ото цвітної капусти спекла в духовці і тягаємо капуста, помідори, ковбаса, е, этот, господи, швиденько хотіла сказати, сир, е, яйця. Розумієте, таке от по овочам, огірки.
Потому що щось виготовлювати, ну, блін, сил немає і так дихати нічим. І сири, естественно, також не витримують таку спеку. Ні холодильники, ні сири. Тому не буду більше наготовлювати нічого. Воно вже молоко пішло на спад. І ось зараз на цьому тижні планую дівчат помірять, проколоть їх епріном і будемо запускати до них чарлика. А погуляють дівчата, далі піде на спад. І я ні від кого ніколи не скривала, що я не тягнуся за удоями, я даю, е, хай краще більше часу побуде коза у декретній відпустці, тобто відпочине. Я за те, щоб коза не менше двох місяців, а то й краще до трьох відпочивала. Тому якщо ми у серпні огуляємося, то це в жовтні ми вже підемо в запуск. Розумієте? Тому так, оцей великий заказ на жовтень я зварю, але пізніше, це буде у вересні. А зараз буду варити тільки або якщо хтось щось замовить, або буду варити сулугуні. Ми його обожнюємо. В нас це взагалі самий ходовий такий сир. Він універсальний. Його можна хоч на піцу, хоч на гарячий бутерброд, хоч на е, эти, м'ясо по-французьки, хоч так, хоч до кави, хоч до чаю, хоч до пива, хоч куди би то ні було. І його можна зберігати замороженим. Йому ця спека, ну, мені, мені легше так зберігати його замороженим. Тим паче, я ж кажу, що ми сулугуні дуже любимо. Навіть якщо він не продасться, ми його самі благополучно будемо всю зиму їсти. Тому вирішила, да, ось так буду. Вже тепер вільних отам сирів, ну там може коли-неколи якась одна-дві головочки, щоб для асортименту було. Бо буває час від часу таке, що хто-небудь дзвоне, а нема там сирочка свободного. Ну, от, щоб отак от, он лежить качота в латексі вільна, кому вона нужна, хоч би хтось спитався. Вона буде така, як ото пармезан, не ломтєва, вона буде вже більш, ну, тьорочна. Ніхто ж не питається і нікому нічого не це. А отак от морочити голову, ви розумієте, що да, вони то колись допродаються. Ну, коли це буде? І за це колись скільки свістопляски навколо них, е, скільки треба протовктися, скільки тих пакетів перевести, я пакети ніколи не мию. Я знаю, що деякі є миють. Я оце так ось розрізала, дістала все, пакет в мусорку. Ніхто його не миє і другий раз в нього нічого не вакуумує, розумієте? Фух. Сьогодні робочі моменти вийдуть щось дуже довгими. Коротше кажучи, про Вову.
Хоча не буду я мішати е, котлети з мухами. Точно. Я оце зараз про своє рішення е, окремо випущу, а робочі моменти будуть робочими моментами. Вони будуть <laughs> окремо, і там розповім якраз і про Вову.